Не обійдемо своєю увагою ми сьогодні шанувальників літературної творчості. Побачив світ наступний випуск журналу «Соборна вулиця». Ми зустрілися і говорили з Дмитром Дмитровичем Кременем про цей випуск і про ювілей Миколаївської обласної організації спілки письменників, яку вона відзначає в цьому дві тисячі чотирнадцятому.
Тут, бачите, як рефрен усього номеру журналу моя стаття «Музи бранного поля» про наш непростий, кривавий, розламаний, трагічний час. І про те, що не повинні музи мовчати, хоча гармати ревуть, гармати вбивають людей. Тут, безперечно, цікаві матеріали, які стосуються сторіччя з дня заснування нашого шедеврального музею імені Василя Васильовича Верещагіна, розповідь про його витоки, про Миколу Антоновича Гедройця, про самого Василя Васильовича Верещагіна, який дружив з нашим земляком, от, віце-адміралом Степаном Осиповичем Макаровим. Тут є про музей дуже цікаві знахідки. Тут, безперечно, зацікавлять кожну мислячу людину ольвійські зустрічі, які належать перу нашого колеги, журналіста Анатолія Кузнєцова. Він розповідає про таких людей, яких вже немає, і про Валентину Крапівіну, яку ви, Інга, знали, про Буракова, про Рубана. А цих людей ми зовсім недавно бачили. Буракова в Ольві, Крапіну в Ольві, і Рубана і в Ольві, і коли він, бідний, поки не загинув, перебивався з хліба на воду тут. Тут пам'ять Анатолія Поперечного, його поетична добірка. Це ж знаменитий поет-пісенник, родом з Одеського району. Я добре знав і Анатолія Григоровича, і Григорія Івановича, його батька, в лікарні разом лежали давні часи, пам'ятаю фестивалі мистецтв, пам'ятаю творчі вечори. А це ж і Солов'їна роща, і Маліновка, і Рязанські Мадонни, Земля в ілюмінаторі, Аїст на криші. Ну, розумієте, що не пісня, то хіт. Тут український дебют російського поета Олексія Торгова, поетичний. Уявіть собі, Олексій Валентинович народився у Нерчинському каторжному районі Читинської області. А знає українську мову. Він закінчив Одеський університет, офіцер-криміналіст в запасі. І для нього це не проблема. У когось проблема знати одну мову, у тої ж таки Елочки Людоєдки і її діточок і внуків. Цікава така от, супер модерна, постмодерна поезія. Тут дебютував як прозаїк, справді хороший прозаїк Юрій Любаров. От, рекомендую прочитати вдумливо і красиво. Тут Сергій Піскурьов, цікавий поет, історик, дослідник культурних пластів нашого північного Причорномор'я. І, звичайно, я хочу сказати дуже добрі слова про нашу молоду талановиту поетесу. Вже вісім років вона член спілки письменників України національної. Це, звичайно, Дарина Березіна. Вона виступала у вас у передачах, була окрема про неї передача. Ну, рекомендую прочитати її найновіші вірші. І ось В'ячеслав Кулаков. Ну, от, маленький роман про часи далеких протистоянь Олівії і древньої Персії. От. Звичайно, тут буде цікаво, я думаю, нашим землякам і такий е, несподіваний поетичний дискурс е, з Єлени Раскіної. Єлена Раскіна народилася в Миколаєві. От. Їй ще немає сорока, а вона вже доктор наук. Живе в Москві і своїм чоловіком Михайлом Кожем'якіном писала кілька історичних романів, зокрема про Ларису Райснер, про першу дружину Катерину Першу Петра Першого, от, Марту Скавронську. Написала кілька романів про Марину Мнішек. Тобто бере такі дуже цікаві, епатажні навіть історичні епізоди. І дуже цікава поетеса.